Вітаю, шановні писанкарі! Сьогодні ми відтворюємо писанку, яка зберігається в рукописах Кульжинського. От ми бачимо фрагмент рукописи Кульжинського. Це дуже цікава писанка. Ви бачите тут складний розподіл і писанка триколірна – жовтий, червоний і чорний. Це найпоширеніша схема фарбування. Ми зараз порівняємо нашу писанку з іншими. Точно такий розподіл – це курська писанка. Дуже складний розподіл, його не дуже часто використовують, тому що він складний, навіть, я б сказала, складніше за сорококлинку. Його іноді плутають з другим розподілом сакви. Він теж складний, але все ж таки це різні розподіли, і ми зараз їх будемо обговорювати і порівнювати між собою. Ми писали меандри, і елемент хвилька нам сьогодні знадобиться. Я вам пропонувала прийом, як зручно і просто малювати ці меандри. Якщо ми пригадаємо цей прийом, нам сьогодні буде нескладно виписувати складну форму тюльпанчиків. Ще один варіант писанки. Набагато простіший розподіл, а тюльпанчики розташовані парами. Я просто хочу, щоб ви подивилися, якщо ви сьогодні не впораєтеся з нашим складним розподілом, можете використати оцей варіант, набагато простіший, але написати такі тюльпани, як сьогодні у нас мають бути. Якщо ви звернули увагу на різницю, на нашій писанці будуть ще дрібні деталі. Ось тут схожі тюльпани, дуже подібні, але тут якраз додані дрібні деталі. І ще й капанка. А подивіться на цю писанку. Тут тюльпани взагалі іншої форми. Це чернігівська писанка.
Зазвичай я вам нагадую різні варіанти розподілів, які часто зустрічаються. Але це далеко не всі розподіли. Якраз наша писанка, і ми його не можемо до жодного з цих розподілів застосувати. Ну, можливо, ця саква трошки нагадує, але це не сакви. Ви бачите, що це дуже складний розподіл. Зараз ми будемо його розкреслювати, і ви намагайтеся зрозуміти і запам'ятати. Нагадаю, якщо вам буде дуже складно, то повертайтеся до простого розподілу на 8 трикутників і розташуйте тюльпани просто в кожному трикутнику. Але не здавайтеся так швидко, треба все ж таки спробувати. У нас буде три кольори. Найпоширеніша схема фарбування, коли просто послідовно фарбують від світлого до темного. Перший буде найсвітліший – це жовтий, другий червоний, третій чорний. Але подивіться на цей зразочок, де різні варіанти ще можна використати. Можливо, у вас немає якоїсь фарби, наприклад, червоної. Замість неї ви можете зробити перший жовтий, другий зелений, третій чорний або коричневий. Подивіться уважно, які у вас є кольори. Можливо, ви просто хочете поміняти на якісь інші. Коли вам подобається червоний колір, це не означає, що в першу чергу треба в червоний пофарбувати. Це найпоширеніша помилка. От подобається червоний і одразу яйце в червоне опускають. Треба від світлого до темного фарбувати. Починаємо з розподілу. Будьте уважні. Початок простий. Ділимо навпіл замкнутою лінією. Таких має бути дві лінії. Перпендикулярно на вершинах утворюються хрестики, а точніше 4 прямі куточки. Якщо збоку подивитися, ось тут лінії треба з'єднати, які йдуть назустріч. Вийде 4 частини. А на вершині хрестик ми маємо розділити ще косим хрестиком, утворивши 8 однакових куточків.
І знову з'єднати лінії, які йдуть назустріч одна одній. Їх буде 4. Тепер ми розділили на 8 частин. Тепер впоперек. Але зазвичай ми на 2 частини ділимо, сьогодні треба на 3. Беремо кожний відрізок і намагаємося на око розділити на 3 рівні частини. На око. Можливо, це буде не точно, але приблизно. Не навпіл, а на 3 частини. Навіть якщо не дуже точно, ми в цілому маємо дотримуватися, щоб воно виглядало нібито на 3 частини. Все яйце розділене. Оці лінії ми воском писати не будемо. Перша, друга, третя. А тепер пишемо зигзаг. От саме ці лінії, зигзагоподібні, ми маємо писати воском. Починаємо писати воском. Наводимо перші лінії, які йдуть посередині яйця зигзагом. Тепер ми маємо на вершині написати хрестик, з'єднавши наші зигзагоподібні лінії, куточки. На другій вершині теж хрестик такий написали. Утворили 8 ромбиків. В кожному з них будемо робити квіточку. Перша давайте за допомогою олівчика.
щоб було трошки легше. Ось ці бокові пелюстки схожі на меандри, на хвильки. Квіточки йдуть в різні боки. Ми зараз їх наведемо воском. Спочатку коротеньку стеблинку, потім центральний пелюсток у формі крапельки, потім бокову хвильку, або можна її назвати качина шийка, або меандр. Такий елемент, дуже часто його використовують. Але у нас в комбінації з квіточкою, з іншими пелюсточками виходить тюльпан. Нагадаю, спочатку стеблинку коротеньку, потім пелюсточок центральний і далі наші бокові пелюстки. Вони широкі, тюльпан широкий. Розтягуйте його по ширині. Я пропоную однакові елементи прописувати одразу. Тоді пришвидшується робота і рівніше виходить. І можна не застосовувати олівчик, бо ви пишете одне й те саме, одне й те саме. І розмір повторюється однаковий, тому що ви постійно повторюєте. Тепер краплинку цю середній пелюсток. Всюди, де він повторюється, рекомендую одразу їх написати. Буде набагато швидше і рівніше. А тепер бокові. Без олівчика можна спробувати. Ви описуєте коло, але якщо у вас погано виходить, нерівно, не змушуйте себе. Можна все ж таки використати олівчик, але я вам підкажу, як не повністю писати весь тюльпан. У нас центральний пелюсток вже написаний. Ми можемо ось тут саме коло окреслити.
як вушка. От такого розміру коло. І ми будемо по ньому вести наші тюльпани, пелюсточки. І маленьке коло всередині нам зараз пригодиться. Дивіться, пишемо по великому колу, як ми мандри робили. Переходимо на маленьке коло і завертаємо до центра квіточки. І праворуч так само. Йдемо по великому колу, потім по маленькому і до центра. Вже легше. А тут у мене немає маленького кола, буду його уявляти. Це я собі ускладнюю роботу, щоб не дуже багато користуватися олівчиком. По великому це габаритний розмір в цілому квіточки. От, і у мене вийшло більш-менш непогано рівненько. Наступні спробую писати взагалі без олівчика, я думаю, вже рука більш-менш запам'ятала шлях. І я повторюю одразу два лівих, трошки тоді вони більш подібні, два правих один за одним. Однакові елементи бажано писати одразу. Вони будуть всі рівніші і схожі один на одного, без олівчика. От такий малюнок. Це Поділля, гарненький тюльпан. Перша фарба жовта. От я вам вивела на екран нашу фарбу. І ми маємо подивитися на зразок і приступити до дрібних деталей. По жовтому написані штриховка і маленькі дрібненькі вусика. Треба їх зараз всі прописати.
Штрихувати треба перпендикулярно і розвертати веєром. Зберігайте однаковий відступ від маленьких ліній, щоб вони не були то густо, то пусто. От такі елементи по жовтому треба прописати в кожному тюльпанчику. Треба писати тоненькі лінії, охайні і не ляпати писачком. Другий колір у нас буде червоний. Ми маємо по червоному закрити всі центральні пелюсточки і бокові теж прямо по штриховки. Але за контурну лінію, за білу контурну лінію виходити не можна. Оці всі жовтенькі штриховки всі заливаємо воском.
Через вузенький носик писачка це буде довго, але охайно і обережно. Можна замінити писачок на будь-що металеве. Давайте спробуємо надфіль. Це зовсім не обов'язково робити, але я хочу, щоб ви просто спробували. Зазвичай надфіль завжди є у писанкаря. Ним ми проколюємо отвіри, коли робимо видутку. Це металевий інструмент, його просто треба добре розігріти і вмочати в парафін або в свіч, або в віск, чим ви користуєтеся. Не забувайте його постійно підігрівати і ним ніби праскою ми зараз працюємо постійно, розтягуємо плівку воскову по тюльпанчику нашому. Ви спробували, якщо вам не сподобалося, до цього звикати не треба, не обов'язково. Беріть писачок, пишіть писачком. Це рекомендація для тих, у кого немає писачка, у кого він забився, зіпсувався, загубився, поламався, то роботу можна все одно продовжити будь-чим металевим. Ну і останній колір найтемніший. Ці три кольори можна послідовно занурювати, фарбувати один за одним, без відмивання, без підфарбовування. Це найпоширеніша схема фарбування. Знімаємо віск. Такі гарні тюльпани. Порівняйте зі зразочком.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема.